95 дипломів бакалавра днями отримали колишні студенти, а нині випускники Рівненського інституту Київського університету права. Цьогорічний випуск у виші став ювілейним – 15-тим. Тому святкова програма була доволі насиченою різноманітними креативними та неординарними заходами. Михайло з Марією перед врученням дипломів мали хоча і піднесений настрій, проте в очах у них помітні й нотки суму. Адже сьогодні вони перегортають сторінку свого життя, котра була сповнена незабутніх митій.
Мені найбільше запам'яталося це відпочинок з друзями, з групою, де ми виїжджали на різні міроприємства, там, заходи і, звичайно, життя в гуртожитку. Тому що я проживав в гуртожитку, там було дуже-дуже весело і дуже маса нових вражень.
А вам, Марина, сподобалося життя в гуртожитку?
Я, на жаль, в гуртожитку не жила, оскільки я місцева, але все одно, оскільки в мене були одногрупники з гуртожитка, мене це також торкнулося і не оминуло. Взагалі дуже буду скучати по інституту. Це такий дуже великий проміжок часу, якби я дуже змінилася за цей час. І, мабуть, що це заслуга наших викладачів, наших педагогів, наших батьків, що вони все-таки відправили нас туди вчитися.
На вручення дипломів випускникам завітав і Андрій, котрий закінчив нині лише перший курс. Хлопець розповідає, хотів на власні очі побачити гордість вузу, котрий для нього вже встиг стати рідним.
Це наша гордість, гордість нашого вузу. Вони входять в доросле життя, вони будуть професійними адвокатами, прославляти честь нашого вузу. І мені приємно за наших випускників.
Того ж дня врученню дипломів передувало ще кілька неординарних подій. Як, до прикладу, міжнародний круглий стіл, організований юридичними клініками, на котрому студенти спільно з знаними у науковому середовищі фахівцями обговорювали проблеми нового кримінально-процесуального кодексу України. Окрім науки, в цей день не забули і про спорт. Поряд з будівлею інституту на місці колишнього смітника тут відкрили спортивний майданчик, котрим, до слова, можуть користуватися не лише студенти інституту, але й усі бажаючі підтримувати гарну фізичну форму. На відкриття міні-спорткомплексу завітав і особисто очільник міста Володимир Хомко.
Університет міняється на очах. Прогресивне, сучасне керівництво, і університет міняється на очах. Безумовно, мене як міського голову цікавить не в останню чергу і сама будівля. Воно, хай Бог простить за такий вульгарний вислів, це був прищ на цьому місці. Зараз подивіться, гарна будівля. В контексті того, що ми тут робимо взагалі, це дуже здорово.
За словами ректора Рівненського інституту Київського університету права Юрія Бошицького, хоча нині в університеті вже зроблено чимало для якісного навчання та комфортного проживання студентства, проте планів на майбутнє в них ще чимало.
Ми хочемо створити спільну магістерську програму з питань права міжнародної безпеки. Студенти зможуть навчатися один семестр в Україні, один семестр в Польщі і отримати диплом європейського зразку. Я думаю, що ми приведемо до кінця цю територію навколо будинку. Я би дуже радий був би побудувати невеличку капличку, тому що це сьогодні є надзвичайно важливим для молоді.
Думаю, що з часом ми добудуємо шостий поверх цього будинку і зробимо мансарду, в якій ми запустимо чи надамо можливість для роботи коледжу Рівненського інституту Київського університету права.
Окрім дипломів, вручених випускникам, керівництво вишу почесними грамотами нагородило всіх тих, хто своєю щоденною працею робить свій внесок у виховання майбутньої юридичної еліти нашої держави.